Розвідувальні безпілотники і ударні дрони запускають росіяни у небо над Донеччиною. Перші виявляють ціль, а другі намагаються її знищити. У пріоритеті наші танки, самохідні гармати та зенітні комплекси. Як відвойовує небо у ворога протиповітряна оборона 54-ї бригади, розповість Тетяна Наконечна.
Вот она, ебан здоровый.
Вот так вот если сделать.
Це безпілотник «Суперкам», який росіяни використовують для розвідки.
Долетался нахуй.
Збили його зенітники 54-ї бригади неподалік Сіверська на Донеччині.
Первая ракета сделал пуск, пошла мимо, на уходящая на догон. А второй раз уже ее полностью прошило.
Із таких коротеньких відео може здаватися, що поцілити у безпілотник ніби й не складно. Насправді це не завжди так.
Треба йти працювати, ви все, тоді давайте завершуємо, біжіть.
Да сейчас, да.
Розмову нашу перериває нова ворожа ціль у небі.
Вот. По селу где-то валят. Ну, где-то тут над нами летает. Есть?
Поруч лягають снаряди, це в повітрі кружляє ворожий розвідувальний безпілотник, який коригує артилерію, і просто зараз бійці намагатимуться його збити.
Воїн на псевдонімець застрибує до своєї стріли зенітно-ракетного комплексу.
Так, гупає вже досить тривалий час. Справа в тому, що росіяни теж добре навчаються, тому їхня зала, розвідувальний безпілотник, не зависає над вогневими позиціями безпосередньо, а кружляє довкола, щоб його було важче помітити та збити.
Складність ще й у тому, що зала здіймається високо до сонця, де її неможливо дістати.
Ось зараз чуємо, вже почала працювати зенітна установка. Трохи далі від нас. Хлопці ще й з того боку намагаються збити.
Снаряди падають все ближче. Військові просять нашу групу на вихід. Ми хоч втекти можемо, хлопці залишаються.
Якщо буде ще ближче кластись, хлопці нирнуть в схованки, і все буде добре.
Уже пізніше бійці повідомлять, таки знищили того повітряного розвідника.
А це доберман показує залишки вже ударного дрона. Звуть камікадзе, бо він врізається в ціль, як то наш танк чи самохідна гармата. Таких ланцетів тільки у смугу відповідальності його підрозділу залітає із десяток на день.
Там сидить оператор з тієї сторони, і він коригує, виходить, в реальному часі.
Ось такий вигляд він має. Це цілого збили, попали в бойову частину, і він не зірвався. Не потрібно рухати, тільки спеціалістам передавати. Там до 5 кг тротилу.
Протиповітряна оборона прикриває свою артилерію, а та піхоту, яка метр за метром звільняє українську землю.
Є зараз бригади, які на головному наступі, вони, звісно, там б'ються як тигри. Але ми також допомагаємо, ну, намагаємося їм допомагати, хоча б в тому, що чим більше ми їх там мінуснемо, тим менше до них перекинуть якихось резервів.
Кирило Верес командує відомим батальйоном К2, що у складі 54-ї бригади. Воює із 14-го. Майже третина його життя минула на фронті. Має найвищу державну нагороду – Герой України. І всі ордени Богдана Хмельницького.
Скажу зразу, це підрозділ. Вони просинаються кожен день для того, щоб нищити ворога.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.